В Києві 16 жовтня відбулася зустріч з відомим політичним діячем, Героєм України Левком Лук'яненко. Він поділився з присутніми своїми думками про сучасну політичну ситуацію в країні, охарактеризував дії влади та опозиції і розповів, що необхідно зробити, щоб життя українців стало кращим.
Українців в Україні є 78%, у Верховній Раді українців 22%, а в уряді українців 15%. Решта, усяка та більшість належить національним меншинам, які живуть в Україні. Отже ж, таким чином ми маємо факти грубого попрання української нації, приниження, насмішка, глузування з української нації. Таке терпіти більше не можна, і тому готуємося до того, щоб всякі наступні вибори використати для того, щоб виправити цю несправедливість і збільшити представництво українців у всяких представницьких органах.
Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви повинні були виступати з лекціями у вузах, <clears throat> але вам ректори не дозволили. Як ви вважаєте, чому так сталося?
Я не думаю, що ті ректори університетів якісь там антиукраїнські такі суб'єкти. Не думаю. Але я на 90% бачу, що проблема в чому. Вони бояться, що їх звільнять із посади, вони втратять роботу, якщо допустять виступи Лук'яненка. Лук'яненко, звичайно, критикує владу Януковича, критикує владу партії регіонів. Ну, але пардон, ми що, переходимо тоді до радянської диктаторської системи чи що? Ми що, маємо змінити демократичний лад в Україні на якийсь радянський диктаторський режим? От. Таким чином, ми можемо робити звідси висновок, що це не просто погані ректори, так би мовити, а що це політика. Політика партії регіонів, політика партії влади, яка не хоче, щоб по Україні їздили просвітяни. Просвітяни, ми ж не революціонери, ми не борці зі зброєю, а ми проводимо просвітянську роботу. Отже, навіть така просвітянська робота, вона виглядає шкідливою для партії регіонів. Вони не хочуть чути правду. І тому, очевидно, мабуть, всім університетам, можливо, це дана така вказівка, чи я не знаю. Я, безперечно, буду продовжувати відстоювати право української нації на свободу, на всі демократичні свободи, і тому таке мене обурює така політика, от, і проти такої політики, безперечно, треба боротися. Прошу.
Пане Левко, я натрапляю в інтернеті <clears throat> на різні думки щодо ролі нашого козацтва в українському громадсько-політичному житті. І ви знаєте, більшість це нарікання на їхню пасивність. Що ви можете про це сказати?
Ви знаєте, я знаю, що козацтво у нас різне, і спочатку їх було кілька, потім їх стало 30, потім їх стало 40, тепер, здається, 52. Тобто це перетворюється, знаєте, у сміховинне явище. Сміховинне явище. Є козаки, які явно просто взагалі навіть не мають українських ознак, вони не носять український дух. Вони говорять російською мовою і підтримують партію регіонів і її, знаєте, таку антиукраїнську, антинародну політику. Але є козаки і патріотичні, є патріотичні добрі козацькі організації. Але ясна річ, що всі козацькі організації, і ті, які української орієнтації, і ті, які малоросійської по духу, і вони не хочуть говорити навіть українською мовою, усі вони є просвітянські організації, і всі вони є, можна сказати, немічні. Їх, на превеликий жаль, козацтво звелося до того, що вони собі поодягали дуже гарну уніформу, погони в них такі величезні, вони всі полковники та генерали. От оця зовнішня бутафорія, вона їх задовільняє. Вона їх задовільняє. А бойового духу там дуже мало.
Скажіть, будь ласка, ви дуже часто повторюєте, що ви ведете просвітянську роботу. Як ви вважаєте, чи достатньо лише просвітянської роботи, щоб зломити той режим, який зараз склався на Україні?
<clears throat> Ви знаєте, перед тим, як я оце склянку підняв, то в мене в голові думка спрацювала. І рука тоді, мозок дав команду руці, я рукою підняв. Для того, щоб готуватися до боротьби будь-якої, в тому числі війні, то для цього спочатку треба проводити виховання і освіту. І от для цього проводиться просвітянська робота. Просвітянська робота, вона що охоплює, яка тематика просвітянської роботи? По-перше, необхідно показувати, знаєте, історію української нації. Необхідно показувати історію української нації. Бо, знаєте, колись мудрий, не знаю, Франко чи що сказав, що найкращий спосіб прищепити любов до рідного краю – це показати героїчні подвиги предків. А ми нація, якій 340 років забороняли знати свою власну історію. Свою власну історію. Тобто показати історію – це вже величезна справа для того, щоб, знаєте, вдихнути в молодь, ну, бажання продовжувати ту, знаєте, діяльність наших славних пращурів. Ось. Як боротися, як воювати, це вже конкретні питання, які розробляють різні партії і так далі, але важливо дати бойовий дух. Бойовий дух через от історію, через приклади різні і так далі.
Якби вибори президента були б завтра, якого кандидата ви підтримали?
Я би підтримав на посаду президента Кличка.
А чому так?
Його партії Курбіс.
Тому що уже сам український народ із трьох опозиційних лідерів, трьох лідерів опозиційних партій парламентських, народ уже виділив Кличка. Це перше свідчення, що вже народ його виділив із тих трьох осіб. Не Яценюка, не Тягнибока, а його. Так само.
А якщо на політичну арену повернеться Юлія Тимошенко?
Якщо Юлія Володимирівна з'явиться на політичній арені, тоді це буде інша обстановка, і тоді ми будемо її по-другому аналізувати і приходитимемо до якихось інших висновків. Поки що мій висновок будується на тому, що ми тепер є. Юлія Володимирівна не учасник політичного процесу. Якби вона стала учасником політичного процесу, це означає, що змінилась політична ситуація, ми б її аналізували по-новому і по-новому приходили до якихось рішень.